Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося голубців. Але в мене немає капусти, то я сьогодні зроблю ліниві голубці, але не від ключового слова ліниві, а від того, що немає капусти. У мене ось є кусок капусти, я не знаю, може тут 150 чи то 200 грамів приблизно. Є фарш десь теж 350 грамів. Я просто відварила рис злегенька підсоленій водичці. Я завжди рис, у мене тут стакан рису був сухий, я замочила його попередньо, у мене час він постояв у водичці. А потім звичайним чином зварила, буквально 5 хвилин покипів, і я відставила. Значить, тут оце в мене рис варений, кладу я сюди фарш. Так, тепер. Поки що це я відставляю. Голубці будуть у мене не ліниві, а овочеві називатися. Зараз я покришу цю капусточку дрібненько. Я вже показувала, як я роблю ліниві голубці. Нема нічого складного, дуже швидко все і смачно. Покришила я капусту. Ось так дрібнесенько, можна пом'яти її. Додивляйтеся, дівчатка, до кінця, будуть цікаві і смачні ліниві голубці, овочеві голубці. Оце так я злегенько помну, теж викладаю сюди. Тепер далі солю, десь чайну ложку приблизно солі, чорний молотий перець, спеції, приправи, спеції кладіть за смаком, хто що любить. Я до омлету люблю, дуже пахне смачно. Такий універсальний смак. Ще в мене ось тут є трішки сушених овочів. Зажарка звичайна. Десь 2 ложки покладу. Одне куряче яєчко. Втікає, втікає. Ось так. І все. І тепер гарно вимішую оцей фарш. В голубці, дівчата, я люблю класти рис круглий. Такий не сильно доварений, щоб такий був на зубок. Довгого рису я не люблю, щоб такий, наче трішки глизявий був, щоб голубці не розпадалися, трималися купи. Так гарненько вимішую. Фарш уже я гарно вимісила. Тепер відставляю фарш поки що в сторону. Так, дівчатка, ось я підготувала. У мене 2 ложки сухарів було і 2 ложки борошна. Це я зараз сюди буду голубці обвалювати і обжарювати в сковорідці.
Хтось каже, що це будуть тівтєлі, чи то фрикаделі. Як хочете, так і називайте, а в мене будуть голубці. Тепер я беру ось повну ложку фаршу, роблю такі моцні, такі наче великі котлети, такі голубці. І ось так я ввалюю ось борошні в цьому, вірніше в сухарях з борошном, і буду обжарювати. Сковорідка вже гріється, все буде добре. Головне готувати з душею, і неважливо, як воно називається. Хоч мені багато пишуть, ви порушуєте, від вас страви треба заносити до червоної книги. Дівчата, нікуди нічого не треба заносити. Якщо треба, то заносьте, але в мене на кухні свої страви. Що хочу, як одна дівчина писала, не звертайте уваги. Ви себе на кухні хочу творю, хочу витворяю, хочу танцюю, хочу співаю. Та й все. Все буде добре. Головне з душею, і все буде добре. Так, дівчатка, я їх обжарюю легенько. Ось я голубці пообжарювала вже. Я їх склала на тарілочку, бо я ще не оприділилася, як я їх буду тушити. Чи в духовці буду тушити, чи просто в сковорідці, чи в кастрюлі. Але я не гаю часу, я буду тушити овочі, обжарювати вірніше. Ось у мене цибулинка, морква, кабачок, помідор, перець за бажанням, якщо хочете, в мене отак, як кажуть, для красоти. Я перше, що я обжарюю, це починаю з цибулі і морковки, а потім вже кришу. Потім буду кришити кабачок і все інше. Дівчатка, моркву з цибулею я першими відправляю обжарювати, потім буду кришити кабачок. Кабачок я люблю в різному виконанні. Я вже показувала там декілька рецептів. Лазанью перегляньте, дуже смачний рецепт. Вчора готувала торт кабачковий, вірніше овочевий. Розлетівся на ура, чесно. Мене ще, знаєте, мої не сильно, а то ж розлетівся, ну дуже смачний був. Так що переглядайте відео, діліться з друзями, ставте лайки. Цікаве все попереду ще. Будемо готувати. Я готую завжди з душею, ділюся своїм досвідом, порадами, рецептами. Ось у мене обжарюється цибулька з морквою, потім через декілька хвилин відправлю кабачки, потім помідорчик, перчик. Кількість овочів вже ж ви вирішуєте самі, скільки вам брати.
Скільки хочете, стільки кладіть. Може, більше помідорів покладіть, чи кабачків, і так далі. Потім помідорчики туди, перчик покришу, накрию кришкою, посолю, поперчу. От, і доведу до смаку. Може, покладу ще томатної пасти трішки. Воно у мене, дівчатка, обжарюється апетитно. Ось так воно злегенько обжарилося. Теж треба посолити за смаком. Спеції кладіть, приправи, спеції, хто які хоче, хто які любить, кому що подобається. І ще я покладу сюди томатної пасти, ось тут трішки, може, не знаю, скільки грамів, 70 грамів, десь 2 столових ложки. І ще пару хвилин я потушу, і все, овочі готові. Забулася, дівчата, цукру добавлю чайну ложку, підкреслить смак. Я беру форму, можна взяти просто кастрюльку, можна тушити в кастрюлі, але я все-таки поставлю в духовку. Оце зараз половину трішки так зроблю, наче подушку, покладу на дно оцих овочів і викладаю сюди наші голубці ліниві. І тепер викладаю решту овочів і накриваю кришкою, ставлю в духовку десь так градусів, може, 130 чи то 140, не на великий вогонь, на мінімальний. От, і протушую. Можна ставити просто на вогонь і тут тушити теж не на великому вогні. В каструлі, як звичайні голубці. Можна додати ще соусу сюди окремо. Десь 40 хвилин вони в мене тушилися, пахнуть смачно. Яких я, дівчатка, приготувала лінивих голубців, овочевих голубців з овочами. Виглядають смачно, а зараз покуштуємо. Це треба спробувати. Переливаються смаки овочів. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!